Вітаю, друзі! Васильків на Київщині. Вчора знову відбулись і знову були перенесені громадські слухання по будівництву бетонного заводу в заповіднику, в заповідному природному казковому ярі, де живуть унікальні комахи, тварини, ростуть унікальні рослини. Маленьку залу на Покровській 4 нагнали повно бюджетників, які мали схвалити будівництво. На всіх разом було 180 приблизно. Ще люди бачили організований автобус, наче з села Яськи. Якісь молоді люди теж не могли пояснити, чому вони за завод. Або повторюють мантру про робочі місця. Ну, то